Скорпіончики, привіт! Зараз ми будемо робити вам таро-прогноз на 2024 рік з вами. Будемо ми його робити трішечки по інакшій схемі, відмінній від тої, яку я викладала в своєму профілі в Інстаграмі та Фейсбуці. Тут буде 12 позицій. Буду я робити вам на рунічному таро. Так, звісно, я попереджаю завжди, що ці от загальні прогнози, вони не обов'язково повинні програватися у всіх скорпіонів. Тобто, якщо ви хочете індивідуальний прогноз саме для себе, будь ласка, звертайтеся, я зроблю персональний прогноз саме для вас. Подивіться ще свій знак асценденту, тому що, як показує моя практика, мій досвід, доволі часто програються оці от загальні прогнози не тільки по вашому сонячному знакові, а ще й по знаку вашого асценденту. Тому, будь ласка, або вирахуйте його самостійно, або ви, можливо, знаєте вже його, да? Або якщо ви не можете самостійно вирахувати свій знак асценденту, то або Google вам в допомогу, або можете звернутися до мене, і я вам допоможу його вирахувати. Так, спочатку ми викладаємо всі 12 карточок, а потім ми вже будемо їх перегортати і будемо їх тлумачити. Я завжди попереджаю, що прогнози на картах Таро – це ніколи не вирок. Ми живемо в теорії вірогідності, в світі, в якому працює теорія вірогідності. В кожної ситуації є від 9 до 12 варіантів розвитку, тому ви все можете змінити. Карти Таро – це тільки попередження, як буде, якщо ви нічого не будете змінювати у вашому житті, у вашій поведінці. Але якщо ви чуєте несприятливий прогноз, будь ласка, у вас є цілий рік для того, щоб виправити це все. Так, давайте, скорпіончики, скорпіончики. Карта року для вас. Нові двері, можливості, які відкриває перед вами 24-й рік. Якими вас буде бачити Всесвіт? Чого у вашому житті буде багато в 24-му році? Дивіться, дві карти витягнула. Ну, дві кладу тоді. Тоді я буду класти дві карти. А вам прям в подвійному розмірі чогось там навалять. Що точно не зміниться? Що навпаки зміниться в 24-му році? Ваше особисте життя, ваш душевний стан в 24-му році, Новий досвід, якого ви набудете, ваші здобутки, досягнення, результати 2024 року, що закінчиться в 2024 році у вашому житті, і ваша боротьба, з ким або з чим ви будете боротися. Так, починаємо з дна колоди, дивимося, з чим переважно всі скорпіончики входять 24 рік. Лицар Пентаклів. Чудова карта, я обожнюю лицаря Пентаклів, тому що він дуже повільно, виважено і поступово рухається до своєї цілі. Ну, банально, хтось із чоловіком входить у 24 рік. Ну, це якщо мене там переважно жінки, да, дивляться. Якщо для чоловіків, то тут все ж таки більше карта про професійний якийсь зріст. Можливо, ви поступово рухаєтеся по кар'єрних сходах зараз, да? Можливо, у вас якось статки почали збільшуватися, тобто грошовий потік більше став. Але по лицарю Пентаклів це доволі повільний такий зріст, да? Тобто він зірок з неба не хапає, але в нього є такий чіткий план, і він оце от рухається. От за що я люблю лицаря Пентаклів, за те, що він виважений, він доволі виважений. Да, можливо, він десь такий трішечки тошнотний, можливо, подекуди він пригальмовує, але ви знаєте, оце от пригальмовування, це, як знаєте, оцінка обставин, да, навколо, тобто оцінив перспективи і потім тільки пішов. Оце от лицар Пентаклів. Ну, можливо, хтось переїжджає. Тут ще і про переїзд може бути. Ну, давайте, карта року. Яким 2024 рік для вас буде? Колісниця. Доволі активним. Доволі активним буде, доволі енергійним він буде. Ви, скоріш за все, будете утримувати чогось два, або ви будете намагатися втримати вожжі і професійного вашого життя, і особистого вашого життя. Ви знаєте, будете як флагман просто крізь тернії до зірок. Тут і про кар'єрний зріст, тут і про переїзди, тут і про купівлю автівки, наприклад. Да? Тобто у 2024 році ви можете автівку змінити, ви можете кудись переїхати в 2024 році, ви можете просто по кар'єрних сходах стрімко вверх піти, ви можете запровадити власний бізнес, наприклад. Карта Колісниця – це карта прориву, тобто 24 рік для вас буде доволі активним і доволі проривним. Давайте нові можливості подивимося, двері, які вам відкриває 24 рік. Двері диявола. <clears throat> Ну, скажу одразу, двері доволі підступні, двері з подвійним дном. Можливості диявола, вони безмежні, абсолютно безмежні, але диявол, він коли щось дає, він завжди потім забирає. Причому забирає набагато ціннішим ресурсом, ніж, наприклад, гроші, якщо він вам дасть гроші.
ніж кар'єрне зростання, ніж побудова власного бізнесу, купівля майна, купівля автівки. Диявол завжди потребує плати за власні послуги. А нові можливості, які відкриває вам 24-й рік, це, як я вже повторююсь, да, це безмежні, реально безмежні можливості. Але тут, знаєте, вас будуть перевіряти. Вам, звісно, будуть пропонувати доволі багато якихось матеріальних і фізичних благ, тому що диявол – це все ж таки про більше матеріальний світ, це про фізичний світ, це насолода, це спокуси, це оці от всі сім гріхів, да, які прописані в Біблії. І оце вам буде пропонувати диявол. Майте на увазі, чим ви потім будете розраховуватися. Якщо вам запропонують хорошу грошову роботу, вам треба буде доволі ретельно підійти до цього питання. Вам треба буде продивитися всі контрактні умови, всі оце грошове забезпечення, тобто як ви будете отримувати ці гроші. Будь ласка, враховуйте те, що 2024 рік – це кармічний рік, тобто з вас спросять. Причому, дивіться, восьмий рік в дев'ятирічному циклі, да, нумерологічному, він завжди кармічний, тобто це рік справедливості, це коли всім воздають по справедливості, по ваших заслугах. Якщо ви щось десь будете робити неправильно або проти закону, наприклад, да, проти справедливості, проти вищого закону, тому що є наш закон на землі, а є ще і вищий закон, це закон рівноваги, це закон справедливості. І якщо ви щось робите проти цього закону, з вас потім будуть питати. Причому питати з вас будуть в подвійному розмірі. І покарання може бути доволі жорстоким. Тобто оці всі плюшки, які вам відкриє диявол, вони підступні, це як троянський кінь. Тому дивіться в оба, будь ласка. Якими вас буде бачити Всесвіт. А оце мені подобається. Це мені подобається. Дивіться, Всесвіт вас буде бачити по карті Ієрофанта. У вас вже три старших аркани, от для скорпіонів це доволі доленосний такий рік буде. Всесвіт вас буде бачити все ж таки людьми доволі справедливими і такими, які діють в рамках закону. Тобто Всесвіт вас буде гладити по голівці, да, за вашу покірність, за вашу слухняність, і він буде доволі слушно до вас ставитися. Тобто ваші дії, скоріш за все, вони будуть схвалені Всесвітом. Да? По карті Ієрофант я от можу так сказати, от схвалені Всесвітом. Тому що карта Ієрофанта – це доволі часто дії, які схвалені суспільством. І Всесвіт буде схвалювати ваші дії. Я все ж таки сподіваюся, що ви не поведетесь на оці от плюшки диявола, Тобто ви з цього року візьмете по максимуму, але ви все будете робити в рамках закону, в рамках порядку і в рамках вищого закону, да, справедливості і рівноваги, як я вам сказала. І Всесвіт буде бачити вас людьми доволі покірними, доволі справедливими, людьми, які завжди приймають правильне рішення, йдуть вірним шляхом. Тобто, дивіться, якщо це в професійній сфері, наприклад, да, то можливо, ви навіть десь можете зайняти якусь керівну посаду. Ну, це вже я такі більше побутові аспекти, да, тут бачу в цій карті. А якщо в особистому житті, то ви будете доволі вірним партнером, тобто ви будете зберігати вірність своєму партнеру. І це все по карті Ієрофант. Ну, якщо узагальнено, то, в принципі, Всесвіт вас буде гладити по голівці і буде казати, які ви молодці. Давайте, чого буде забагато? Чого буде забагато у вашому житті? Ну, чудові карти, шістка пентаклів і четвірка жезлів вас випали. Дивіться, забагато буде грошей, забагато буде таких доволі гармонійних соціальних стосунків у вас. Да? В принципі, давайте будемо відвертими, скорпіонам це доволі невластиво, тому що скорпіони, вони все ж таки бий своїх, щоб чужі боялися, але 2024 рік, він вас все ж таки трішечки соціалізує, я сподіваюся, да? Тому що тут четвірка жезлів – це така от карта, бачите, як от гармонійні такі стосунки. Да, ви можете придбати майно, причому нерухоме майно, ви можете одружитися, якщо ви не одружені, ви можете просто цивільним шлюбом, наприклад, почати жити. І в 24 рік вам ще і допомогу оточуючих надасть, тобто не тільки грошову і матеріальну, хоча переважно це все ж таки матеріальна і грошова допомога. Якщо зараз ви, наприклад, знаходитеся на утриманні якоїсь держави, то тут навіть може бути і збільшення соціальних виплат, і можуть вам надати якесь і соціальне житло навіть, прихисток якийсь можуть надати. І шістка пентаклів – це ще і збільшення зарплатні це може бути, в принципі, і коли компанія, на яку ви працюєте, може оплачувати вам житло, наприклад, орендувати, да, житло, ну, наприклад, ви поїхали там десь працювати в інше місто. І компанія вам забезпечує не тільки зарплатню, там преміальні бонуси, да, а ще і забезпечує, наприклад, і оренду житла для вас. Ну, оцього от буде забагато. Тобто, якщо отак от стисло сказати, забагато буде грошей, забагато буде допомоги оточуючих і, в принципі, забагато буде от всіх матеріальних і соціальних благ. От так от я можу сказати. В принципі, карти зрезонували, так, знаєте, доволі гармонійно між собою, в принципі, дві випали.
Так, що не зміниться у вашому житті в 2024 році? Ну, не зміниться ваше партнерство. По карті закохані це може склад родини вашої не зміниться, а можливо, ваші просто партнерські стосунки, наприклад, там з бізнес-партнерами або на роботі. Це залишиться незмінним. Що зміниться? Паж мечів, можливо, навчатися кудись підете. Паж мечів – це про навчання. Можливо, будете щось шукати нове, наприклад, да? Тому що паж мечів – це ще й про пошуки якісь. Можливо, будете шукати нову роботу, можливо, будете шукати якісь нові джерела доходу. Але все ж таки більше паж мечів – це про якесь нове навчання. Тобто, наприклад, якщо ви знайдете якусь нову роботу, то, скоріше за все, вам потрібно буде чомусь новому ще і навчатися. І оце, в принципі, вас зміниться в 2024 році. І тут оця карта, вона, до речі, ще корелює з ієрофантом, яким вас буде бачити Всесвіт. Ієрофант – це ще і про навчання, да? Про людину, яка навчається чомусь новому, в якої є така от жага до знань. І от те, що у вас зміниться, паж мечів. Тобто зміниться це навчання. Або дивіться, якщо ви зараз чомусь навчаєтесь, зараз, да, то для вас навчання вже може закінчитися. Тобто ви вже можете отримати диплом, ви вже можете отримати сертифікат, якийсь, кваліфікацію і вже от почати повноцінно працювати. А ваше особисте життя. У 2024 році ваше особисте життя по шістці чаш прекрасне, прекрасне, гармонійне ваше особисте життя. Шістка чаш – це доволі тепла карта, це карта такої от взаємної допомоги, да, це карта подарунків, це карта теплих спогадів. Тобто, якщо у вас зараз все добре в стосунках, то, в принципі, так і буде. Для тих, хто не в парі, то ця карта, вона дуже часто передбачає повернення колишніх партнерів. Тобто в ваше життя можуть повернутися якісь колишні партнери, причому повернутися вони можуть з якоюсь допомогою до вас. Єдине, що я одразу вам можу зауважити, що придивляйтеся, будь ласка, до цієї допомоги, щоб вона теж не була з подвійним якимось дном. Тому що все ж таки карта диявола тут по діагоналі і пажик мечів – це доволі така якась підступна така карточка. <clears throat> Вони натякають на те, що ця допомога, вона може бути, знаєте, для вас потім як заборгованість. Тобто вхід 1 гривня, вихід 2 гривні. Вот. Ну і для кого актуально, наприклад, да, то народження дітей, в принципі, теж може бути народження дітей по цій карті.
Ваш душевний стан у 2024 році. По карті Сонця ваш душевний стан, він буде такий, знаєте, як радісний і на підвищеному рівні такому от буде знаходитися. Тобто карта Сонця — це ще карта прозріння, це карта популярності, причому такої от яскравості, да, коли ви виходите в світ, коли ви починаєте сяяти просто навколо. Тобто, якщо ви доволі довго прагнули слави і визнання, то в 2024 році ви, скоріш за все, його отримаєте. Єдине, що пам'ятайте, будь ласка, про цю карту диявола. Да? Тобто диявол, він, в принципі, може дати вам популярність, він може дати вам визнання, він може дати вам славу, але ви потім просто за цю славу ви можете заплатити. Тому що ми всі знаємо цей вираз, да, що славою і грошима перевіряють людей. Тому от для вас це може бути теж ще і рік перевірки. Тобто вам дадуть всі блага, вам здійснять всі бажання, але подивляться, як ви будете це все сприймати, як ви будете на це все реагувати. Ну, душевний стан ваш буде прекрасний, в принципі, у 2024 році, яскравий, розмальований яскравими фарбами, доволі такий радісний, доволі веселий. Новий досвід, якого ви набудете. Да, для вас це дійсно новий досвід, карта помірність, тому що скорпіони і врівноваженість – це дві великі різниці, як кажуть в Одесі. Ви набудете нового досвіду знаходити баланс, знаходити золоту середину і будувати гармонійні стосунки з людьми. Карта помірність — це ще і карта навчання. Чому я кажу тут саме в цьому розкладі карта навчання? Тому що, дивіться, я її коли от кладу, да, сюди, тобто тут по діагоналі вже паж мечів і ієрофант ідуть. І ви можете піти навчатися. Причому, якщо ви підете кудись навчатися, це може бути щось пов'язане з психологією, з психотерапією, з астрологією, наприклад. Да? Тобто карта помірність — це лікарі душі, це атмологи, зараз от є ще, да, такий напрямок. Це, в принципі, всі професії, які працюють в сфері консультування. Вот, так, ваші здобутки. Ваші здобутки по карті Луна.
Ну, ваші здобутки, дивіться, це буде пропрацьовка власних страхів, власних фобій. Оце от буде вашими здобутками. Тобто ви доволі глибоко на глибинному такому філософському, екзистенційному рівні навіть пропрацюєте себе і власні страхи. Ви можете позакривати в 24-му році якісь гештальти для себе, ви можете вийти з якихось незрозумілих ситуацій, тому що луна – це завжди муть, це якісь обмани, це якісь підстави. І вашими здобутками може бути те, що ви просто вчасно зрозумієте, що вас використовують, наприклад, що вас обманюють, що проти вас ведуть якісь таємниці, інтриги, розслідування. Тому що тут ще й в голові пажик мечів, розумієте, лежить. А пажик мечів – це людина, яка, знаєте, це маленький шпигун. Тобто це людина, яка відчуває наближення якогось хаосу і, в принципі, яка робить все можливе для того, щоб цей хаос став підконтрольним. Тобто, якщо вона не може йому запобігти, вона зробить по максимуму, щоб контролювати цей хаос. І дивіться, новий досвід, наприклад, да, якого ви набудете. От я сказала, що ви можете піти навчатися, але тут не тільки піти навчатися. Тобто ви можете почати, наприклад, у 2024 році пропрацьовувати якісь отакі свої тригерні моменти, моменти страхів, моменти фобії якихось, да, занурення там в підсвідомість, безсоння, якихось панічних атак. Ви можете почати пропрацьовувати з психологом або з психотерапевтами. Для вас це теж буде новим досвідом, якщо ви ніколи не зверталися. Да? Тобто це теж така от парна робота, тут карта закохані в голові підказує, що це може бути якась парна робота. Ви можете пропрацювати, наприклад, у 2024 році якісь негаразди в стосунках, наприклад, у ваших, да, звернутися, наприклад, до сімейного психолога. І оце буде вашими здобутками. Що для вас закінчиться в 2024 році? Четвірка пентаклів. Ну, для вас закінчиться певна стабільність. Тобто з певної якоїсь стабільності ви вже вийдете. Ну, от якщо у вас зараз більш-менш якось все зрозуміло, і ви, як знаєте, так товчитесь на одному місці, да, скоріш за все, що воно так і є, тому що все ж таки у вас лицар пентаклів на дні колоди. Лицар пентаклів – це дуже-дуже повільна людина, а рік у вас буде по колісниці. Тобто лицар пентаклів і колісниця – це просто кардинально різні поняття, тому що лицар пентаклів – це людина, яка як на дрезині, знаєте, їде, а колісниця – це все ж таки прорив, це локомотив просто. І от у вас якась певна стабільність у вашому житті, от, оце от трішечки як анабіоз. Да? Ну, анабіоз у нас більше все ж таки в четвірці мечів, в четвірки пентаклів тут просто якась така, знаєте, як махрова стабільність. От вона у вас закінчиться, тобто у вас вже почнеться рух. Ваша боротьба в 24-му році. О, боротьба у вас буде конкретна, страшний суд. Це доволі потужна боротьба. Це може бути як боротьба із власною долею, так і боротьба з якимись, знаєте, як уроками долі, а ще це може бути боротьба із великою кількістю людей. Тому що карта страшного суду, вона доволі часто вона показує, дивіться, що вона може показати, просто це старший аркан, я зараз буду перелічувати. Карта страшного суду може в даній позиції показати, наприклад, що ви будете боротися із суспільством, наприклад. Тобто, коли у вас є якась певна ідея, і ви хочете її просунути, да, на державному якомусь навіть рівні, на рівні мас-медіа ви хочете там, да, просувати цю ідею, а вас починають хейтити, вас починають якось забивати там в глухий кут. Оце от боротьба по страшному суду, коли ви один проти всього світу, тобто ви один проти суспільства. Боротьба по страшному суду – це коли ти, наприклад, робиш щось велике, благодійне, да, якийсь соціальний проєкт. І аналогічно, да, підтягується купа оцих от хейтерів, які починають просто жбурляти оце говно на вентилятор, да, розказувати, що не потрібно цього робити, ти йдеш проти системи і таке інше. Оце така от глобальна боротьба у вас може бути. Дивіться, це ще може бути боротьба із власною родиною, із власним родом. Тому що карта страшного суду – це родова все ж таки ще карта, це доволі потужні, глибокі, причому зв'язки з родом, не на рівні одного покоління. Ви можете боротися із своїм родом, ви можете засуджувати, да, навіть якихось там своїх і родичів, і пращурів навіть по цій карті. Я не раджу вам цього робити, тому що якими б там не були наші пращури, це наші корені, і треба поважати їх, тому що це наша кров. Вони посприяли нашому народженню, і вже за це ми повинні бути їм вдячні. Як би там у вас не складалися стосунки за життя, після їхньої смерті відпустіть, будь ласка, всі образи, пробачте і шануйте своїх пращурів і свій род. Це я вам раджу як практик, тому що я знаю, що родовий захист – це найпотужніший захист. Ніякий ставлений захист не порівняється із родовим захистом. Коли тебе захищають твої пращури, коли в тебе за спиною стоїть весь твій род, Цей захист, він найпотужніший. От, тому ваша боротьба, вона буде доволі потужною. Я не можу вам конкретно сказати, да, тобто з ким або з чим ви будете боротися, тому що по карті Страшного суду це не одна людина, тобто це прямо от спілка якась, це багато людей, з багатою кількістю людей ви будете боротися. І я вам вже сказала, що у вас може бути таке відчуття, що ви один проти цілого світу. Тобто ви будете десь прогинати систему навіть на державному рівні, ви будете десь продавлювати якихось певних людей. Будьте обережні, щоб просто в цій боротьбі ви не полягли смертю хоробрих, да, тому що це дуже і дуже важко. І я ще хочу вас попередити, щоб ви просто не скотилися в якісь нечесні правила, да, гри, які вам будуть нав'язувати. Тому що пам'ятайте, будь ласка, про цього диявола. Диявол відкриває вам свої можливості. Він буде вас спокушати. Тобто я впевнена, що коли ви будете боротися, да, диявол буде з'являтися, і він в обличчі інших людей, і він буде вам просто пропонувати якісь нечесні правила гри, нечесні якісь засоби боротьби. Не ведіться, будь ласка, на це. Пам'ятайте, що це кармічний рік. Робіть все в рамках закону. Такий активний у вас буде рік, скорпіони. Я бажаю, щоб він вас пройшов шляхом найменших енергозатрат і найменших втрат. Бережіть себе. Я всім бажаю мирного неба, бережіть своїх рідних, бережіть своє здоров'я, бережіть свої здобутки і будьте щасливі.